Усім привіт! Давно мене не було на каналі, а зараз вже весна так розігралася, все дуже гарно розквітло і я готова вам показати гарний квітучий Дніпро.
До речі, ці молоді сакури з'явилися у Дніпрі у жовтні 17-го року в рамках однієї з частин спеціального проєкту, інноваційного японською стороною до 25-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Україною та Японією. Ми сюди приїжджаємо фотографуватися вже другий рік поспіль. У минулому році ми були у травні, і сакури також були такі ж пухнасті, яскраві. А у цьому році ми ось гуляємо у квітні. Тут також багато і тюльпанів, але я так розумію, що у цьому році вони просто повиростали з минулого сезону, тому що вони такі вже були трохи підв'явші. А тут ми з матусею подумали, що це маки, і побігли дивитися, а це виявилися тюльпани. І все ж таки тут гарно, мені дуже подобається. Не так плотно насаджені дерева, як біля Діїту. У нас у Дніпрі є також локація сакур біля одного корпусу Діїта. Але тут по-своєму гарно також. А це вже Бузкова алея біля Преображенського собору. І там біля собору знаходиться ще верста.
Та чого?
Це камінь, який заклали при заснові нашого городу, коли це був ще Єкатеринослав. І з цього пункту визначався як центр міста, основний, головний.
А ми вже були біля пам'ятнику Слави, там сакури гарні, а зараз ми спускаємось на оглядовий майданчик однієї частини парку Шевченко. Там у цьому році дуже багато тюльпанів висадили, і там дуже гарний вигляд. Зараз дійдемо туди і побачите.
А це ми заглянули до міні-оглядового майданчику, можна так його назвати. Тут теж є бузок гарний. Тут раніше був заклад, він називався Хом-парк, з нього був дуже гарний вид на Дніпро, але потім щось з міською владою у них був скандал і заклад прибрали.
Озеро. Угу.
І ось нарешті ми дійшли до оглядового майданчику у парку Шевченка. Тут дуже багато тюльпанів гарних. І вже, до речі, чистять фонтан. І я бачила оголошення, що вже з 1 травня по місту запустять усі фонтани. А ще сьогодні нам так пощастило, що ми побачили аж 7 разних весіль. Я була здивована приємно, тому що за 3 роки повномасштабного вторгнення я не бачила ще жодного весілля десь у місті, там у парку або на набережній. А сьогодні аж 7 ми побачили різних весіль. І ось нарешті ми перебралися з вами до найдовшої набережної у Європі, наша гарненька набережна Дніпра. Тут дуже-дуже багато тюльпанів, усі з'їжджаються сюди фоткатися. Це ніби тюльпанове поле. Вони й жовті, і рожеві, тут і червоні, різні-різні. І, до речі, мене дуже тішить, що у цьому році ще я не бачила випадків, коли рвуть тюльпани. Бо в минулому році були такі випадки, я бачила у новосних пабліках, як деякі люди обривали тюльпани.
Ой, подожди. Тебя на видео?
І на цьому місці наша прогулянка завершується. Ставте лайки, підписуйтесь. Дуже рада, якщо вам сподобалося, і дуже рада, якщо ви додивилися до кінця. І у скорому часі я ще повернусь до вас з якимось гарним відео.